Ми щиро радіємо, радіємо всією громадою, радіємо своєю родиною і, не, і бажаємо, щоб всі хлопці повернулися з полону живими і здоровими і незламними.
Це моєї найкращої подруги Каті Лисенко, двоюрідний брат. Ми знайомі практично з дитинства. Завжди ходили до нього додому, ночували, щоб рано йти, він рядом біля церкви живе, щоб святити Пасху.
Першим Олександра вітають керівники громади, дарують прапор та святковий коровай. Потім обійми, квіти і вітання від усіх присутніх. Володимир Маломуж приїхав із сусідньої громади, із Моринців. Хоча, каже, Олександра не знає особисто.
Мій син і Саша навчалися в військовій академії Львова. Закінчили її, цю академію, про що отримали отакий альбом. Тут є й син мій, і Саша, і багато їхніх побратимів. Також велика кількість вже їх загинуло, молодих офіцерів. Це я його батько.
Я знаю, я знаю.
Також воював, отримав поранення, в Д Ш В воював, син в Д Ш В.
Ага, бачу. Бачу.
Сьогодні я з ним розмовляв, і він, так, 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 він передавав тобі привіт.
вісімдесят першій бригаді, якщо не помиляюсь. Знаю. М.
Дуже радий, що ти вернувся додому, цілий, ну, скажімо, відносно. І надіється, що ви разом таки здобудете з перемогу. Такі, як Саша, це наше майбутнє, це наші діти, яких ми народили, яких ми вивчили. Це золота наша молодь, яка на сьогоднішній день відстоює нашу країну. Саме головне, щоб їх тут розуміли. Їм потрібна тиша, увага.
Прийнявши десятки привітань з поверненням, Олександр віддає шану тим землякам, які додому повернулися на щиті. Із центральної площі прямує до стадіону. Тут у нього почесна місія, каже заступник Лисянського селищного голови Олег Зарудняк.
Це ще мій учень, е, тому що я перед цим працював вчителем фізкультури. Е, Саша все життя марив е, футболом. Це його хобі, це він ним постійно займався, тренувався. Ну і так сьогодні співпало, що день зустрічі, і в нас зараз через п'ять хвилин е, розпочнеться офіційний футбольний матч. Е, Це чемпіонат Звенигородського району. На жаль, у нього зараз нема здоров'я вийти хоча б п'ять минут побігати, але право першого удару, я думаю, він з великим задоволенням виконає.
Після офіційної частини Олександр повертається додому. Із медзакладу, де нині проходить реабілітацію, лікарі відпустили напередодні, на кілька днів. Чоловік каже, так солодко, як на своєму ліжку, не спав майже три з половиною роки. Мати ж, каже, навпаки, не спала.
Прокидалася, е, стояла над ним, дивилась, наслаждалася.
Олександр фаховий військовий, розказує, у дві тисячі дев'ятнадцятому закінчив Львівську академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Далі служба у тридцять шостій бригаді морської піхоти.
Я з дитинства якби то, ну, дивився дуже багато фільмів всіх всіх і розумів, що є така професія, як Д М Б казало, в родину захищати. І з дитинства хотів носити форму, бути військовим.
Перші місяці повномасштабного вторгнення Олександр боронив Маріуполь, там його взяли у полон.
Представляв там смерть, що руки, ноги може відірвати. Це все представляв, що має бути війна, що треба виконувати завдання. Да, це все прекрасно розумів і розумів, що там в будь-яку хвилину може обірватися життя. Але от за полон я, ну, нікого, я так з ким не спілкуюся, от ніхто ніколи в житті собі не міг представити, що десь колись потрапить до полону.
За три роки по російських тюрмах, розказує чоловік, відчув, що починає втрачати зв'язок із реальністю.
Взагалі інформації ніякої не було, не було ні новин, ні телевізора, ні радіостанції, взагалі нічого не було. У нас була окрема, не то політінформація, не то, можна сказати так, що була пропаганда, нам в шість, в шість ранку включалася, ну, підйом в шість ранку, і в шість ранку із шести до десяти, в десять, двадцять два нуль нуль був відбій. І з шести до десяти в нас було там до сто - сто десять десь пісень записано, ну, такі совєтські, там «Вставай, страна огромная», «Катюша», «Смуглянка», «День Побєди». І в нас оце воно цілий день грали ці пісні. А від інформації будь-якої, то ми були ізольовані від цього. Тобто те, що було в камері, люди, ті, що знали до полону, те, з чим сталкувалися, то те обсуждали на протязі трьох років.
У деяких в'язницях, каже, давали можливість написати листа додому під наглядом і за затвердженим шаблоном. Із чотирьох батьки отримали два.
Приїхали в Курськ, в двадцять другому році нас там етапірували, це вже був третій етап. І на третьому етапі нам дали в курській тюрмі написати листа. Але писали ми його, ну, під, під такими ударами трохи, були спеці там Росгвардії, не дуже вони... Іменно тоді такий період був тяжкий, двадцять другий рік, там всі, дуже, дуже всі обезлені були. І дали можливість написати листа. Ми дуже сильно були здивовані, ми все не вірили, що ці листи дійдуть до України. Нам дали написати, ми написали три строчки, що, мов, в нас все хорошо, нас водять в баню, нам дають їсти, в нас все гаряче, все класно, що з нами дивляться, що ніхто з нас не знущається.
Перший лист ми отримали двадцять другого, о, на- ще й на День Незалежності, двадцять четвертого серпня двадцять другого року. Тут було коротко написано, пару слів, текст письма: «Здравствуй, мать, это твой сын Александр. Я нахожусь в плену, у меня все хорошо».
Олександр Котолуп потрапив на обмін чотирнадцятого червня цього року. З того часу проходить реабілітацію і вивчає всі події, які пропустив за три роки. Коли відновиться, каже, планує повернутися до війська.
У кожного своє призначення, і в кожної людини до чогось лежить душа. Якби то моя душа лежить до цього, да, те, що пройшло, там бойові дії, Маріуполь. Я тако зараз дивлюся, війна змінилася дуже сильно. Є пропозиції від морської піхоти, і ще не знаю, якби то зараз хочу подивитися, що воно відбувається, де як порівняти. Більш за все, що хочу до підрозділу, я якби то вчився на управлінні діями артилерійських підрозділів і за фахом командирський воз. Якби то я без людей не можу. От, Ду- Думав, за, щоб штаб якийсь, але все одно моя більш пе- пе- перевага, яка що не може працювати з бумажками, мені на люди, якби то мені на підрозділ.
Мати ж мріє про мирне майбутнє для сина.
У нас зараз ціль, і прошу Господа Бога, дякую за повернення сина. І одне прошу, щоб йому дать, дав Господь зараз пари.
Марія Гаврилян, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.